Я вам казала, нам дали сьогодні, ну, я взяла одне відро, але вона прийшла, я вже одну баночку продала, до речі, дівчинка попробувала, вона дійсно вкусна кита, дівчатка. Значить, ця ікра, це йде королівська ікра. Я не так говорити в неї названня, мені сказали названня, але я його не запам'ятаю, я вас не буду обманювати. Діло в тому, що ця ікра, всім ікра, ікра, вона дійсно вкусна, але ціна її 900 гривень за 100 грам. Одну баночку 250, вона йде, прийшла у баночках по 250 грам. Леночка, спасибо. Це кипяточок нам, да?
Вообще це ваше.
Це ми зараз, це наша кава, спасибо.
Це на всякий случай.
Да, спасибо, спасибо, Леночка, спасибо. Значить, дівчатка, я обов'язково взяла кипяточок, тому що я хочу її, ви знаєте, завжди перевірити. Зараз я сполосну чашечку. І зараз ми з вами обов'язково будемо її провіряти. Для мене це дуже, ну, ви знаєте, я все провіряю, тому що я хочу, щоб вона була така, як вона должна бути. Ну, я думаю, що вона така і є. Нам принесли кипяточок, і ви знаєте, що обов'язково я її хочу перепровірити. Для мене дуже важливо якість такої корочки. Я не кажу, я великий там експерт, але я хочу сказати вам, що добрий день. В будь-якому випадку, двіка вона йде в розрізі, двіка вона йде густа. По-перше, вона густа, по-друге, вона сама крупна. А так я хочу, то вам, ви, да, в нас самообслуживання, да, ви молодець у нас. Тепер диви, я просто її кидаю, дівчатка, от я просто її кидаю сюди. І більше навіть легкі движення, навіть пошти можна не робити. Подивіться, як з неї виходить білочок. З неї виходить білок, це говорить про те, що вона якісна. Я вас слухаю.
Копченая есть у вас скумбрия? Есть. Почем?
200 гривень штучка.
Сколько там получается?
Я, ну, у нас вона на штуки приходить. Що ви знайшли собі?
Нет, давайте рыбку тогда.
А малосолочку?
Да.
Малосолку даю вам, да? Даю. Малосолку теж ми сьогодні хорошо підпродали. Ми сьогодні взагалі, я хочу сказати, що я вже розпочала самообслуживання, щоб ви ще мені без здачі дали, було б хорошо. Я хочу сказати, що ми отримали цю ікру і одну баночку я продала, тому що дівчинка прийшла, вона попробувала, вона її взяла. Дівчатка, ви знаєте, це колись раніше була та чавича, дунайча, да, неправильно так сказати. Вона була по кілограму, по полкіло. Зараз ми нам дали отакої по 250 грам. Да, спасибо вам велике. І вам дякую, приходьте. Дівчатка, ми, ви знаєте, що товар, який ми получаємо, ми завжди провіряємо. Поставщик мені вчора позвонив, сказав: "Світуля, є така, така то ікра, але ціна". Дівчатка, значить, ні, ми сьогодні дуже хорошо, ми, по-перше, вчора дуже хорошо продали чорну ікру. І сьогодні вам хочу показати, ми дійсно підпродали, Леся, іди до мене. Це в нас був великий почин, це почин на 6 тисяч, бо ми його не трогаємо. Ми сьогодні дійсно багато продали і корочки, і горбуші, і кити. Але, дівчатка мої, і горбуша, і кита, вона остається 800 гривень за 800 гривень за 100 грам. Але, дівчатка мої, коли ви скажете мені, ви сразу кажете, королевська, ну там чавича, дунайча, щоб ви не говорили. Королевська ікра, вона виходить, вона в баночці йде 250 грам, і баночка виходить 2250 гривень, я дівчинка продавала. Так, 2250 виходить баночка, дівчатки, я продавала. Но кита і горбуша, кита воздушна і кита масляна, як мармеладна, шоколадна, вона є 800 гривень за 100 грам. Вона в нас Але я хочу сказати, що в нас, дивіться, Леся, в нас оцих 100 грамових, оце від вчора, ми вчора багато получили. От є дві баночки і є 130 баночка, ну і полкілограмова. Але я хочу сказати, вчора був такий потужний у нас день, именно по чорній, по красній ікрі. Сьогодні я тут замовила ще 30 баночок такої і 20 баночок такої. Ну там ще в холодильничок я поставила. Дівчатка, це йде ікорочка, вона йде 3400 за 100 грам. Значить, опять хочу вам показати, що це ікорочка.
А ця королівська тільки 250 грам.
Вона тільки 250, і другої немає. Вона, ну, дійсно, другої немає. Щас. Аліночка, Аліна, іди сюди. Я хочу вам сказати, що вона, дівчинка попробувала, вона дійсно жирна. Це жирна, жирна ікра. Леся, а ну давай, на з цієї баночки попробуй, диви. Іди до мене ще раз. А ну, Аліночка, дивись, це ми отримали нову ікру. Це нова ікра. Вона ікру. Попробуйте ікорочку нашу.
Спасибо, к Новому году празднику я приду.
Приходьте.
К вам приду.
Хорошо, приходьте. Дівчатка мої, значить, дивіться, як Алінка, ми сьогодні отримали, це в нас колись була, Леся, іди до мене. Колись була така ікорочка, Дунай чечевич.
Спасибо, 5 килограмм.
Спасибо вам велике. Дивися, зараз ти мені скажи, от по вкусу вона. Для мене вона не, вона, а ну давай, зайчик. Давай з паличку, Алінка. Леся, зараз я з другої баночки дам, бо ну, ми в будь-якому випадку нам дають її більше, вона насипана. Але в будь-якому випадку я хочу, скажи мені. Дівчатка, ця ікорочка 900 гривень 100 грам. Вона йде в баночці тільки по 250 грам. Другої немає. Ви сразу пишіть, баночка 250 гривень до мене. Дивіться, вона взагалі, от вроді дивитеся, вона така йде вся, да? У жирочку, все. Коли ми перегортаємо її, мої хороші, вона йде сухенька і вона дуже густа. Вона, ви знаєте, вона от просто, от вона як, я не знаю, дві от вона, на, ну Леся, пробуй по солі її. А ну бери. А ну,
Вона трошки більше, ніж малосолочка, трошки. Ну, очень вкусная. Такая прям вот насыщенная.
жирна. Вона, да, вона, мені кажеться, вона, я теж пробувала її. Ну, коли принесли, я завжди відкриваю і пробую. І я хочу сказати, що вона прямо жирна. От на неї, знаєте, можу я сказати, що це именно жирна ікра. От диви, любу баночку, я допустим, беру таку баночку, да? Опять же, Леся, до мене покажу. От дивіться, от вроді ви дивитеся, вона йде в жирку, да? В жирочку, вона така залята жиром. Ну, коли ми відгортаємо її ручкою, подиви, по-перше, вона йде крупна. Дивіться, яка вона крупна. Вона йде крупна, крупна, крупна. І вона йде, вона взагалі не, ну, от оця ікра, вона мені не похожа ні на що. Дівчатка, ну хто знає, що коли була Дунай Чечевича, вона, і вона не шкура. Саме головне, вона не шкура. Це дійсно, дівчатка, ну ця ікра йде по 250 грам. Ви так і пишіть. 250 грамова баночка, вона, дівчатка, ну вона 900 гривень за 100 грам. Вкусненько, моя Аліночка, моя, на здоров'ячко, Аліночка, ти моя красотулечка. I love you, да. Потім, дівчатка, дивіться, получили ми таку ікру 100 грамову, 130. Я хочу сказати, що 100 грамову баночку я мальчика забрала. Я не знаю, чи вона ще буде чи ні, але мені сказали, що вона закінчується. А ви знаєте, я завжди Всім, напевно, вірю і кажу, давайте я її заберу. Вона дійсно хорошо продається, дівчатка, це 100-грамова баночка. І ви знаєте, що ми її вчора получали, провіряли, сьогодні я її дополучила, тому що така баночка стоїть 3400. Це йде чорна ікорочка, це йде 100 грам, це йде 130 грам. Ця виходить 4, 4, 400, да, вона виходить? 0, а ну, Леся, скільки вона? 0, 130 умножаємо на 800, на 42. Да, вона виходить 4 400, а ця виходить 3 400. Дівчатка, замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. До речі, у нас ще є одна чашечка, і в нас ще є кипяток, і я можу відкрити цю баночку, попробувати. Ви знаєте, що я завжди, ну, я люблю перевіряти товар. Я не знаю, що, ну, отак от тут люблю я. Любу візьму, любу, там, третю, десяту, яка різниця? Я її вам відкрию і подивимося, яке тут зерно. Вона йде, дивіться, вона йде чуть-чуть зеленіше, ніж ця, ця йде чорніше. А знаєте чого? Ця йде зріліша. Диви, Леся, іди до мене. Подивіться, яка вона вкусненька. Диви, яка вона аж вилазить. Вона, бачите? Так, дивіться, вона йде отака обалденно класна. Зараз я кидаю її в кипяточок. Леся, кипяточок у нас біленький, дівчатки мої. От ми її кидаємо, да? І виходить з неї білочок. Вот. Коли білок виходить, Леся, а ну по солі пробуй, яка ця партія. А ну давай набери її. Бери, бери акуратненько таку. Дивіться, вона вся йде суха. Це немаловажно. Вона йде суха. Здрасте.
Дайте приятного аппетита.
Спасибо.
Дуже жирна, надзвичайно смачна просто.
Жир, що вам дати? Копченочку одну, хорошо. Леся, доставай копченочку, Віта.
Вакуумировано.
Вона вакуумірована вся, ми всю її вакуумуємо.
А почем вы?
500 гривень відеречко, там 480 грам без шкурочки. Ну, це така філешечка тільки. Так, будь ласка, вам, рибулька, удачі вам.
Спасибо.
Що ти хочеш, Андрюшка? Так, дивіться, Леся, опять же, ікорочка впала на дно, я її мотиляю, дивіться, бубочка осталася як бубочка, білочок виходить. Бачите, зерно не розтворилося, не побіліло нічого. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Сказала, що ми працюємо не на швидкість, а на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви товар вкусно поїли. Значить, мої хороші, ми знаходимося на привозі, ми знаходимося в Яремчі. Що в Одесі, що в Яремчі, товар однаковий. Значить, дивіться, в Яремчі такої ікорочки немає, вона є именно тут, дівчатка. Це йде, от я буду на неї просто говорити, жирна, жирна ікра, вона йде по 250 грам, отака баночка 2250, ну ви пишіть зразу жирна. Вона дійсно вкусна, вона не похожа ні на що. Значить, дивіться, така баночка, вона, ну я взяла, я ж кажу, ми не багато взяли, тому що попробувати її, але вона дійсно вкусна. Дивіться, і в нас ще є і горбуша, і кита. Значить, горбуша і кита, вона виходить 900 гривень за 100 грам, це йде мармеладно-шоколадна горбушка, а отака жирна у нас буде, вона стоїть 900 гривень, отака баночка 2250. Ну, правда, я ж кажу, я взяла небагато, попробувати, як вона піде. Ну, вона вкусна, вона відлічається від цієї ікри всі. Ну, вона взагалі вся ікра по собі. От горбуша, вона має далеку горчинку, ця мармеладно-шоколадна, вона просто вкусніша, а ця вона, от у цієї остається, знаєте, таке послевкусие прям, ну, вкусне. І ці всі вкусняшки поїдуть до вас. Це ми дополучили, тому що ми трошки робимо заготовочки до Нового року, що остався місяць чуть-чуть, а цей місяць зараз просто полетить. Ви вже спокійно можете все собі брати, заготовлювати, ставити в холодильник. Я слухаю вас, що вам?
А ну ще раз, як зробити замовлення?
Ви на місці?
098 493 07 76.
З кількох до скількох?
З 8 до часу дня.
Що писати?
Ти дивись, як в школі мене очитує. Як у школі. Дивіться, дівчатки, ну це все шутки шутками, ну дійсно пишете ви в час ночі два. Можна замовити у час ночі, багато знаків вопросів. Ну і в час ночі я маю таке трошки свойство спати коло чоловіка під ручку, чесно. Дивіться, з 8 утра до часу дня 098 493 07 76. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. Ми вам порахували, скинули рахунок ФОП, ви оплатили, ми вам відправили. І I love you. Уже заходь, добрий день. Ей, ти моя. І тікотько.
Я говорю, вот знаешь,
Добрий день.
новый человек Марсик, да?
Да.
Плохо знает Светулю.
Да.
Марсик, цветы превосходные, конечно, но нужно ромашку, ромашку, бо вона любить ромашку.
Ну ти дай. А даже і не снилась ти мені, щоб я те.
А ты не снилась сегодня с утра?
А ну кажи, що?
С утра снилась.
Яке?
Ой, а мы снимали видео такое, вся твоя семья была.
Да.
И все, значит, по очереди выходили поздравлять маму.
Да.
Да, и мы прям такое видео снимаем, что сначала выходят мальчики, потом все по очереди, по очереди, по очереди, все с цветами поздравляют маму. И ты подходишь, я тебе говорю: «Переснимаем». Ты говоришь: «Да, нет точки там в конце видео».
А чудо ти моє, Ксюша моя.